Сьогодні, вітаючи вас всіх з святом Різдва Христового, особливо хочу привітати від імені всього духовенства Черкаської єпархії, від імені парафіян, в першу чергу, цього храму Архієрейського подвор'я Різдва Христового, привітати клірика цього храму, отця Олександра. Отець Олександр, нещодавно ви відсвяткували 75 років свого народження. Отець Олександр, ви людина, яка все своє життя трудилася на благо нашого народу. Ви людина, яка в своєму житті досягла великих наукових успіхів і практичних успіхів на благо нашої країни і нашого народу. Для нас, для Черкаської єпархії, для нашого кліру велика честь, що ви, будучи професором, доктором технічних наук, завідуючим кафедри свого часу і професором Черкаського технологічного університету, при цьому ви являєтесь священником і членом кліру Черкаської єпархії, ви служите перед престолом. Ваші винаходи, ваша праця на науку, на практичну науку в машинобудуванні, цими винаходами користуються і сьогодні, і завтра, і післязавтра будуть користуватися. І не тільки в Черкасах і всій Україні, а, мабуть, і в світі ваші винаходи будуть приносити користь у галузі машинобудування. Сьогодні ми вітаємо вас не як професора, не як доктора технічних наук, а як протоієрея, священнослужителя нашої єпархії. Ми молилися за вас сьогодні особливо, і не тільки сьогодні, а і в день, коли був ваш ювілей, в день вашого народження. І сьогодні я маю честь від імені предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, вручити вам церковний орден. За заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди 75-річчя протоієрей Олександр Пилипенко нагороджується орденом Української православної церкви святителя Димитрія, митрополита Ростовського. Аксіос!
Шановний отець Олександр, нехай ця висока церковна нагорода буде вам сугубим благословінням. Нехай і святитель Димитрій Ростовський з цим орденом прийде в ваше життя сугубо і зміцнить ваше здоров'я, допоможе вам у всьому, і в священницькому служінні, і в житті особистому, щоб Господь укріпляв вас для нас, для нашої Черкаської єпархії, для всього нашого побожного народу. Сердечно дякуємо вам.
Дорогі брати і сестри, я щиро дякую всім вам, духовенству нашої єпархії, в зв'язку з тим, що дійсно пройшов достатньо великий шлях і дуже радію тому, що Господь сподобив мене, хоча й не в молоді роки, але все ж таки долучитися до Святої Церкви Христової. Очікуючи ту велику радість, яку я отримав, і то благословення, що отримав від владик, які допомагали мені починати цей важкий шлях, я розумів, що це тільки для мене невеличка така позика, яку я маю відпрацювати. І я прагнув це робити в Черкаському державному технологічному університеті, створивши храм Святої мучениці Татіани. І моя мрія була, що цей храм буде наповнюватися студентством, і я зміг би виконувати всі ті треби, які треба робити православним християнством. І мені це вдалося, хоча й не повністю, але багато студентів почали приходити в цей храм, тому що я розумів дуже просту істину, що найвища кваліфікація людини, яка отримує вищу освіту, вона незавершеною є, якщо немає там духовного підґрунтя. Якщо людина приходить, керує колективом, будучи на якійсь посаді інженерній і не маючи абсолютно ніяких понять, розуміння, що таке церква, що таке духовний світ взагалі, як може виховувати вона своїх підлеглих? Ніяк. Тим більше, ця стезя, вона дуже була непростою.
І ті мої дорогі учителі, які мені допомагали проходити цю дорогу, завжди підставляли своє плече. Наш храм проіснував там близько 10 років. Безумовно, ми б і далі нарощували свої, скажімо так, можливості і в духовному відношенні виховували б тих студентів, крім того, що давали б їм і професійні знання. Але бачите, так доля розпорядилася, що храма немає. Більше того, студентство, яке бажало, в принципі, отримувати духовне натхнення і духовні якісь дари, вони розсіялися теж. І хто від того виграв? Ніхто. Всі програли. І тепер я дуже щасливий в тому, що не тільки духовне життя мене підтримує, а й професійна діяльність теж не залишилася забутою. Якщо Черкаський державний технологічний університет створив, ну, таку ганебну справу, закривши, я вважаю, що гіршого гріха для православного християнина немає, як замахнутися на церкву Христову, яка була укомплектована, яка працювала, яка давала плоди для тих, хто приходив туди, в той храм. Ну, я зараз працюю, продовжую працювати і в духовному плані. Я відвідую храм цей, де зараз ви знаходитесь. Я не можу відлучитися від церкви ні в якому разі, тому що це моє життя. Коли я на літургії відчуваю духовну радість, яка мене долучає до Небесного Царства, будучи тут іще на землі, я відчуваю цю радість Небесного Царства. Адже це найвище благо людини, яка відчуває духовний світ, яка розуміє, що Господь завжди поруч і завжди дає можливість людині отримати допомогу. І Господь завжди простягає руку. Тільки треба зробити одну просту річ – відкрити двері серця свого і впустити туди Господа. Впустити Його, бо Він стоїть і стукає коло тих дверей. І ми повинні чути голос Божий, який до нас звертається в своїй любові, щоб нам допомогти.
І це дуже велика справа, якщо людина це розуміє, бо найбільшої радості немає для людини. Немає. Людина, яка проживає своє життя, яке є короткоплинним, вона, як ота квітка, розпускається і цвіт її опадає, як тінь уходить і не повертається. Але життя духовне показує, що людина живе вічно, душа наша живе вічно. І це радість, яка переповнює кожну людину, яка це розуміє. Хіба це не благо для всіх нас долучитися до Церкви Христової? Мені протягнули руки і в професійному напрямку, я продовжую ще працювати професором кафедри автомобілів в Житомирській політехніці. Ну, що ж так сталося? Більше 40 років присвячено Черкаському державному технологічному університеті, але хіба можна простити той величезний гріх, який був створений, закрити православний храм? Хіба це достойно не просто людини, а тим більше православного християнина? Я вам щиро дякую, дорогі мої брати і сестри. Кожного разу, коли я приймаю участь у літургії, яка здійснюється в цьому храмі, я відчуваю ваше тепло, відчуваю радість, з якою ви приходите в цей храм. Це дуже приємно бачити ваше обличчя і відчувати цю радість і любов, яку ви випромінюєте. Бо ви несете цю любов і в свої сім'ї, серед своїх близьких, знайомих. І кожен, хто бачить ваше обличчя, яке сяє любов'ю, радістю, теж отримує частинку тої любові. Хай Господь вас щиро благословить. Дякую вам всім, дякую нашому дорогому владиці, який в важкі хвилини мого життя простягнув руку і підтримав мене.
Спаси Господи.
І всім вам дякую, дорогі ангели.
Спаси Господи. Спаси Господи.